Друзі, у мене для вас класна новина. двадцять п'ять coffeeroasters до Чорної п'ятниці пропонує шикарний розпродаж, а саме мінус п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву та дрипи, окрім комбо та наборів. І е, за промокодом ZORIANABLACK ви зможете скористатися, придбати каву з шикарною знижкою. Якщо двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого листопада ви замовите, то на всю зернову каву і дріпи буде знижка п'ятнадцять відсотків. Крім того, цей промокод ZORIANABLACK буде діяти на іноземному сайті. Ви зможете замовити смачнючу кавусю в Європі. І це просто шикарний спосіб підтримати українського виробника і з доставкою в Європі. Я замовила собі три новиночки. Минулий раз замовила схожі, але вони мені настільки сподобалися, що я їх знову замовила. А цей раз ще взяла Road Blend. Це тут суміш арабіки з Кенії, Перу та Коста-Рики. Аромат фруктовий, смак біла черешня, помело лохина, після смак абрикосовий джем. Просто звучить як <laughs> намажте на хліб мені, будь ласка. Тіло середнє. До речі, ця кава в рожевому упакуванні найкраще смакує для фільтр кави. Тобто, якщо ви полюбляєте пити через фільтр, то ось тут якраз найкраще саме ця кава розкриється. В жовтому упакуванні я взяла цього разу новиночки Ethiopia Gerba Dogo, якщо мені, якщо я правильно читаю, і другу новинку Ethiopia Gesha дев'ятнадцять тридцять один. Так, це все різновид арабіки, лише різні способи обробки і у смаку по-різному. Значить, Ефіопія, ось ця Gerba Dogo, вона така цікава, дивіться. Аромат молочний улун лайм, смак груша, молочний улун, це, мабуть, якийсь фрукт чи що, вишня, лайм, фруктовий і чайне тіло. Е, знаєте, такий смак, який би я, мабуть, собі сама би ніколи не спробувала, буде цікаво спробувати. А другий – це моя любов. <laughs> Звучить так, що хочеться знову ж таки з'їсти. В ароматі персик, карамель, смак, персик, гібіскус, солодкий грейпфрут. Я дуже люблю грейпфрут, до речі. Після смак фруктовий і тіло чайне. Коротше, буду куштувати, знаєте, бо я неочікувано для себе минулого, на минулому замовленні відкрила два смаки, які тепер на повторі, і це теж шикарний спосіб скуштувати новиночки. Отже, за промокодом ZORIANABLACK маєте три дні знижку мінус п'ятнадцять відсотків на всю зернову каву, а також дріпи. Мій же промокод Зоряна п'ятнадцять діє на постійній основі і теж дає знижку п'ятнадцять відсотків на все, окрім дріпів, комбо та наборів. Тому, якщо вам захочеться ще щось з дріпами попробувати, скористайтеся протягом трьох днів промокодом ZORIANABLACK. Нагадую, що доставка в двадцять п'ять coffeeroasters безкоштовна, якщо сума замовлення більше триста п'ятдесят гривень. Ну і, як ви знаєте, наш виробник <laughs> задумується і про військових, і можна зробити підвішену каву, залишити упаковочку, придбати, і щоб наші військові могли безкоштовно її забрати. Ну і також вони дбають про братів наших менших, про тваринок.
Мені дуже подобається ця кава, вона дуже смачна, вона ароматна. От скуштуйте, скуштуйте. І зараз покажу вам ще одну дуже-дуже смачну каву, яку я вже замовляю не вперше. Вона просто дуже смачна. І ось ця Burundi Kibingo, відкрила її для себе в минулій поставці, в минулому замовленні, вона просто шикарна. Я, звісно, ще ці новенькі новиночки буду куштувати, впевнена, що там щось мені теж дуже сподобається, але це просто, вона надзвичайно пахне. Вона пахне, ну, таким солодким ароматом, кавовим солодким. От знаєте, коли йдете на вулиці і от відчуваєте оцей смачнючий, присмачнючий запах кави, і просто аж слинка виділяється. Оце ось ця кава, чесно. Всі деталі, посилання на сайт, а також на новиночки залишу в описі під цим відео. Скористайтеся, підтримайте українського виробника. Зараз буду засипати каву, тому що потім, коли вмикаємо кавоварку, коли світло з'являється, хочеться випити кави. І, як завжди, то зерна не вистачає, то ще чогось. Буду засипати ось цю, бо вже відкрита Burundi Kibingo. Дуже мені подобається. Зверніть увагу, хто не куштував. Оце п'ятихвилинка між уроками. Роблю е, запаси котлет. Чоловік купив м'ясо, розбираю, зразу перекручую на фарш. Тут переться, там печеться, там вариться, куховариться, печущі сінабони. Словом, друзі, знаєте, як то кажуть, не вмикайте все в розетку, не діє. Не діє, бо поки є час, треба все зробити. Ну, звісно, такі заготовки з потужними приладами не прям щодня, але бувають, як чуєте на фоні ще посудомийка. Отак от. Так, взяла, поки є світло, бігом підсмажила, точніше запекла баклажани, бо давно вже лежали, потрібно було їх використати. Просто, знаєте, замість салату, гарніру будемо з чоловіком їсти. Щоб ви розуміли, хто їсть баклажани, будь ласка. Орест щойно тарілочку влупив. Хотіла сказати декілька слів стосовно попередніх відео, де я розказувала про те, що я накупила добавок, біодобавок в розробці з чатом джі пі ті. Ну, слухайте, друзі, ви ж не сприймайте так буквально, я нормальна доросла людина і не довіряю аж всьому, що каже чат джі пі ті, і взагалі потрібно мати свою голову на плечах. Це аж ніяк не заклик не ходити до лікаря. Ні, до лікаря потрібно ходити, потрібно консультуватись, по-перше, спеціалістами. Ось, по-друге, потрібно знати свої дефіцити. Без дефіцитів не можна собі, чи з лікарем, чи без лікаря призначати щось. У моєму випадку я всі свої дефіцити знаю. Я щороку здаю собі аналіз по волоссю. Це коли зрізається частина волосся, відправляється на спектральний аналіз і дізнаєшся свої дефіцити мікро- і макроелементів. Це по-перше. По-друге, цього року я здала ну, дуже величезний скринінг такий по організму, по гормонам, по мікро-макроелементам, вітаміни. Коротше, ну, він дуже великий був, тисяч, мабуть, на десять, суто аналізи. Тож я знаю і таку картину. І третій момент. Я живу з лікарем. Треба пам'ятати, що в мене є лікар під боком, який постійно спілкується з іншими лікарями. Я маю доступ до, ну, можна сказати, консультацій, да, з різними спеціалістами в різних сферах. І мені не обов'язково йти до лікаря, щоб дізнатися їхню думку, чи погляд, чи ще щось. Тому е, я лише, так, знаєте, як помічним, бо я ніколи не думала про саме момент поганої, е, поганого кровопостачання. Ну, точніше, я знала, що в мене він є, бо в мене генетика така, що у бабусі були дуже великі проблеми з е, венами саме на ногах. Тому я думаю, що це десь мене, мабуть, теж зачепило генетично. От, але я аж ніяк не закликаю суто джі пі ті користуватися, майте клепку в голові, це по-перше. По-друге, люди, які дивляться на мене і отак от, отак от ледь терплять, ну відпишіться, не робіть собі зле. Навіщо ви дивитеся і потім собі настрій псуєте, і мені? От скажіть, навіщо? Якщо я вам не подобаюсь, відпишіться, не пишіть мені погано, ну, тут не треба, добре? Все, оце таке, що хотіла сказати. От зараз я почала пити ці добавки, але буквально декілька днів, бо свіжі відео знімаю, ніякого ефекту там ще нема. Взагалі, йде мова про три-чотири місяці, про те, що перші результати з'являться через три-чотири аж місяці. Якщо з'являться, я обов'язково з вами поділюсь. Ну і по-перше, там добавок не на три-чотири місяці, а треба курс пропити. А це все немалі гроші. Будуть, буду купувати, якщо буду бачити якийсь результат. На тому моя думка висловлена. Подивіться, як у нас виріс їжачок цей колобочок. Яка в нього вже шевелюра, діти прикалуються, кажуть, більше, ніж у тата. Він реально дуже смішний, і як бачите, в нього якраз там, де волосся повинно бути, росте.
І на руках. На руках що?
Ну і трішки там на ручці посіяно, а на обличчі немає.
І на ногах мацні.
А я думала, все заросте.
Це кущик.
Прикольний, дуже прикольний кущик. Я не знаю, чи це їстівне якесь. Чоловік каже, що має бути як пророщені зерна, але я не впевнена. А на упаковці я щось не подивилась і викинула.
Ну, буде для краси вазончик такий. Коротше, дуже-дуже така приємна розвага для дітей. Це нам подарувала логопед, котра займалася з дочкою за її старання. Ну, це реально дуже, так, знаєте, цікаво для спостереження діткам. Зробила собі другу каву, але ще не п'ю, тому що, точніше, вже третю каву. Ой, це до перших екстрасистол. От як почнуть мене лупасити вони, так зразу і почнеться знову одна кава бути. Ну, тобто я зменшу до однієї чашки кави на день. Так от, поки чекаю, не п'ю цю каву, тому що напилася цих добавок хоча б півгодини, щоб вони там розчинилися в шлунку. Дітям відкрила желейки. І знаєте, вони, як я в дитинстві. Зараз моя сестра, яка дивиться відео, буде реготати. Колись нам тато приносив пакунки з солодощами, у нас завжди їх так вистачало. І я свої солодощі от просто з'їдала, в мене ніколи не лежало. Якщо вони в мене є, то вони за день в мене опинялися в шлунку. Я з'їдала все одразу. І діти в мене точно такі. Якщо воно лежить, воно не долежить. Воно не долежить, вони зразу його з'їдять. А желейки – це взагалі магніт, показую вам, вони їдять їх просто. Якщо лежить пачка, все. Я не знаю, це просто битися треба, щоб забрати. Це чи це тільки в мене однієї так чи ні, але це якась біда, це солодке, солодке. Коротше, стараємось обмежувати, але не завжди виходить. Так от, мені, коли тато приносив це солодке з сестрою, то е, я своє з'їдала і потім дивилася на моєї сестри солодощі і казала, ну ти ж не їси, дай мені. <laughs> І виманювала в неї, Боже, виманювала завжди це солодке. Така була теж залежність, ну, як у всіх дітей до цукру. А зараз ще таке воно все смачне, таке воно різноманітне, різні смаки, присмаки, консистенції, формати, іграшки всередині. Це, коротше, жах. І жах, і, і радість, і все разом. Все, ми пообідали. Сьогодні нам дали плюс одну годину світла. Так що зараз буде прання куртки чоловікової, тому що вона вже така страшна. Він їх носить, як мої діти, знаєте. Я кажу, в мене четверо дітей. Ну, отак от.
Ніхто ще не врізав. Що? Чи ніхто ще не врізався?
Що це за чупакабра тут ходить? Що це за, за гусінь? Готувала сьогодні смачнючий борщ, але не було сметани. Тому пішли по сметану. Пішли по сметану і заодно дещо підкупила. Хочу сказати, у нас зараз катастрофічно вимикають світло і навіть трошки небезпечно скуповуватися. Зараз розповім чому. Купили мандарини по сто гривень, сказали без кісточки. Просто хлопець торгує в ларьочку, то взяли у нього. Сметанка сорок гривень така, десять відсотків. Далі ось такий оселедець був зі знижкою по сто гривень, сто дев'ять, здається. Взяли на маску п'ятдесят дев'ять, такий ось крем-сир.
Далі фелату до салатів, точно не пригадую, десь гривень шістдесят теж. Шматочок сиру по чотириста шістдесят три гривні, тут на сто з чимось гривень. Далі лосось. Я точно ціну його не пригадую, але десь сто шістдесят п'ять гривень, тут двісті грам. Лосось солений в олії. Це все стояло, значить, в цьому в холодильнику, як ви розумієте, із ковбасою. Ковбаса по, по чому? По триста вісім, по триста дев'яносто вісім, по чотириста грам. Ну і я, коли це все скупилась, дещо запитала в продавця, що взяли цибулю кілограм, бо закінчилася, гранат ось такий от красивенний, це в цього хлопця, що і мандарини. Козинаки, діти вже підуть в школу, вже відхворіли коксаки. Далі взяли паштет в місцевому магазині тридцять п'ять гривень, маленька пачечка. Далі ось такий от тунець, сто сорок гривень, три упаковочки, може до якоїсь, до якихось макарон. Хлібчик двадцять п'ять, тридцять дев'ять, здається, гривень, сочевиця. По дев'яносто гривень дві пачки сосисок і чай, я не пам'ятаю скільки, в пакетиках чорний. Ну і, коротше, я це все купила, розплачуюсь. І, знаєте, чисто заради інтернету, інтересу запитую, кажу, а у вас вимикають на ніч світло, точніше, чи є у вас генератор, коли вимикають світло? Він каже, да, генератор є, але не працює стелаж з охолодженням ковбаси і ковбасних продуктів. Я така, що, думаю про себе. Він каже, е, ну і вночі взагалі, типу, коли світла немає, то тут все вимкнене. Ну і я зрозуміла, що краще <laughs> реально не купувати щось таке, що псується, але воно все, все в холодильниках мусить зберігатись. М'ясо, сир, оці всі які сосиски, ковбаси, риба. Ну, я набрала, але ж я ж кажу, запитала вже потім, коли розплатилася, чисто ради інтересу запитала, і він мені таку правду матку сказав. А у нас вимикають, нагадую, по тринадцять-чотирнадцять годин на добу в нашій області. От, е, так що небезпечно їсти. Ну, я дуже сподіваюся, що все буде добре. От, е, там же ж сосиски, там же ж ковбаса, оце все. Так що треба бути якимось, якимось веганом. А в нашому найближчому магазинчику я взяла паштет і рибку, то я знаю, що там є генератор, але ж вночі, коли світла немає, навряд чи там теж той генератор працює. Коротше, друзі, біда, біда. Не знаю, що робити. Ми то холодильник, скажу чесно, не вмикаємо теж в світло, коли нас вимикають, але в нас морозилка гарно тримає, ну холодильник, правда, нагрівається вже до кінця. Так, ще ходила в копієчку, взяла ось такий обруч.
Бо в мене всі обручі поламались, зламані. Він такий м'якусенький і, знаєте, він тут не тугий. Ось тут от. Так, далі взяла лампочку на ю ес бі, просто якась яка-небудь була від ю ес бі. Для чого, коли я працюю з дітьми, мене не видно в камері, то це погано. Мені треба все-таки, щоб була камера вімкнена, бо вони дуркують і неуважні. То взяла якусь ось таку, бачите, ось так виглядає. Ціну я не пригадаю, щось може сто дев'яносто гривень, десь так от. І вона від ю ес бі, тобто можна буде заряджати від павербенка. Так, це рукавиці ми вчора десь теж брали, я вже не пам'ятаю де, бо діти пішли без рукавиць. Таку взяла ганчірочку, бачила, що є схожа у Ярослави з каналу Ярослава Home Event. І ось таку взяла собі супер поглинаюча губка. Вона класно рідини вбирає і непогано відчищає. Ну, побачимо. Далі засіб для миття підлоги. Ось такий от, десь п'ятдесят гривень він коштував, якщо не помиляюсь. Скраб для тіла взяла теж по знижці. Ну, сольовий. Я не дуже люблю сольові скраби, я більш надаю перевагу саме цукровим, бо вони краще до тіла. Але вже який був, це, я ж кажу, копієчка. Так, що це таке? Це чек. А це що? Ага, це... І відро. Відро взяли, щоб мити підлогу нормально, бо я маю лише невеличку таку, як то сказати вам правильно, ну, таку, знаєте, невеличку миску, але в цьому відрі буде набагато зручніше, бо воно велике. Ось. І це ми брали шарф, зараз покажу. Ось такий от шарфик. Він коштував десь двісті п'ятдесят гривень. Ну, не знаю, дуже-дуже м'якесенький, приємний. Такий на кашемір похожий, але я не знаю, чи тут кашемір є в складі. От. І там якась була знижка, двадцять п'ять відсотків знижки. Чи пішла вона, чи ні на цей шарф точно, я вам не скажу. Але в копійці досить непогані ось такі от шарфики є, м'якусінькі. Так що, якщо вам десь потрібно, забіжіть, недорого і адекватна ціна. Ми взяли моїй донечці, але покажу вам на собі. Він такий різних кольорів і буде підходити, бачите, і до всіх-всіх-всіх кольорів. І до зеленого, до коричневого, до рожевого, до фіолетового. Досить прикольно виглядає. Донька йшла, закуталась, їй дуже, дуже тепленько. Не буде вона носити, та вона буде. То і я буду в неї брати. Непогана покупочка. Я знаю, що зараз такі шарфики десь по сімсот гривень продають. Тут двісті п'ятдесят це його максимальна ціна, якщо пішла знижка, то ще дешевше. Добре, покажу вам точну ціну. Так, шарф. А, ми ще взяли папір. Ми ще взяли папір, такий просто набір п'ятсот листів а чотири. І він був зі знижкою сто п'ятдесят гривень, бо діти і малюють, і потрібно чоловіку. двісті двадцять п'ять, і він мінус шістдесят гривень. Ось так от. То це виходить, він сто вісім, сто, сто шістдесят гривень обійшовся. Супер, сто шістдесят гривень, такий шарфик треба буде ще, мабуть, купити.
До, до моїх образів уже. О, треба дійсно піти купити. Так що біжіть. Слухайте, була б застряла в ліфті. Приїхала додому. Це ж показала вам розпаковку. І тут вимикають світло. Це, може, дві хвилини пройшло. Сиділа би дві години зараз, чи три.
Може, навіть і чотири.
Та, може, і багато би сиділа. Слава Богу. А зараз ідемо, хочу купити собі такого шарфика за сто шістдесят гривень, поки мінус двадцять п'ять. Цікаво, може там ще є хлопчачі, то теж прикупили би. Хоча в мене тих шарфів вдома, отак. Як завжди. Як треба шарф, я його не взяла. Так, ще я сходила в Галю Балувану, дещо прикупила, бо, як то кажуть, потім невідомо коли. Взяла ось такі котлетки курячі, ми їх любимо, вони смачні. Вареники з картоплею по дев'яносто гривень, це нормальна ціна, тому беремо. Смачні. Так, дві пачки. Далі дві пачки курячих оцих котлеток, як я сказала. І ось такі от три пачки е, сирничків. Так, зараз скажу, що по чому. Ну, це нам сирників один, одну пачку на один раз всій сім'ї. Так, сирники у нас... Ой, Боже. Котлети по двісті шістдесят гривень, вареники по дев'яносто, сирники по двісті двадцять. Оскільки я говорила, що сир кисломолочний у нас по двісті, то, в принципі, можна купувати. Заважили все це на дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Руки трусяться. Йшла е, без світла на <laughs> високий поверх. Капець, втомилася, дві важкі торби, зараз ще покажу, що купила. Купила, як я говорила, ось такого шарфика. Він обійшовся двісті двадцять гривень, тому що цей був дорожчий. Виходить, він був двісті вісімдесят, там, по-моєму, так. Синенький, темно-синій в таку сіру смужку, в білу сіру смужку. Так, далі я взяла ще, так, це моя шапка. Взяли зошита, Мирон має там домашку, знаєте, типу як чорновик. Далі дві пачки макарон Барілла. Ціну точно не пам'ятаю, п'ятдесят чотири чи п'ятдесят п'ять гривень. Ось така була ціна, тому взяли дві пачки. Ще й бантики діти люблять. Була по знижці така велика пачка серветок, сто гривень, тут сто штук. Я їх уже брала і вони мені сподобалися. Я ними взуття протираю, туалет, ну таке, по дому, тому взяла. Іноді потрібно, особливо коли приходять в руки помити, а нема чим. Хоча мені здається, що воно якоюсь хімією просякне, то краще руки не витирати. Ну, але я кажу, що ми переважно там взуття миємо, ось таке.
Взяла ще е, вологі серветки для зняття макіяжу. Ну, це ввечері, коли ще немає води, а хочеться очистити чимось шкіру, особливо якщо я в мейкапі, то ось такі серветочки двадцять п'ять гривень, якщо не помиляюся. Так, взяли ще кілограм цукру. Це я купувала все в магазині КОПІЙОЧКА. Ось. Такий от чай взяли ще. Він просто був зі знижкою і стояв на вітрині, то я взяла собі. Це чорний чай з смаком полуниці. Так, чорний чай зі смаком полуниці Ліптон. Так, ще взяла гірчицю ось таку французьку на салати. двадцять дві гривні. І був по знижці отакий от сливовий джем. Він коштував шістдесят гривень, по-моєму. Тут невелика кількість цукру. Написано, що з обмеженою кількістю цукру. Тому непогано. Ось так от. І три пачки ось такої томатної пасти я заморожую, коли готую борщ, то якусь пачечку додаю. І дітям ось такі до какао маршмеллоуки. Так, за цей е, раз так, я витратила шістсот дев'яносто чотири гривні. Це враховуючи, що шарфик. Так що непогано, непогано. Шарфик обійшовся на двісті, на двісті дев'ятнадцять гривень. Отак от. Бо його ціна була двісті вісімдесят п'ять і сімдесят одна гривня знижки. Але він класний, він навіть під цю шапку підходить. Він дуже теплий, великий, такий об'ємний. Я думаю, мені буде класно в ньому взимку. Підійду до вікна. Боже, я ще червона після того, як добралася до дев'ятого поверху. Ось такий от шарф. Непоганий. Такий він сучасний. Там ще такі гарні були з класичними вишивками, але просто що в мене такого навіть одягу немає. Такі темно-сині з червоними в народному стилі вишивками дуже гарно. Теж біжіть, поки там знижки, мінус двадцять п'ять на шарфики, шапочки і рукавички.